Проводимо сьогоднішнє засідання комітету в режимі відеоконференції на платформі Zoom в порядку, який передбачений законом України про комітети Верховної Ради, із застосуванням пункту чотири розділу вісім «Прикінцевих положень». Склад нашого комітету двадцять сім народних депутатів. Засідання комітету є повноважним, якщо на ньому присутні більше половини від затвердженого Верховною Радою України складу його членів. Згоду на проведення засідання комітету підписали сімнадцять членів комітету. На засідання зареєструвалось п'ятнадцять народних депутатів. Кворум є, оголошую засідання комітету відкритим. А якщо секретар комітету Дмитро Валерійович Ісаєнко не заперечує, то допомогу нам по підрахунку голосів буде надавати секретаріат, і я буду озвучувати. Пане Дмитре, підтримується?
Я підтримую.
Колеги, кожному з вас зараз будемо надавати слово для того, щоб особисто представляли, що берете участь в засіданні комітету. І прошу обов'язково, як того передбачає закон про комітети парламенту, включати відео для фіксації вашої особистої присутності. Колеги, я прошу сьогодні підтримати і проголосувати порядок денний засідання комітету за основу та в цілому. Він досить сьогодні в нас коротенький. Я, Шуляк Олена, голосую за. Будь ласка, пані Білозір. Пані Бондар.
Бондар присутня особисто за порядок денний.
Пан Васильєв.
Васильєв особисто підтримує порядок денний.
Пан Войцехівський. Пан Гусь.
Гусь за.
Пан Дунда. Пані Загоруйко.
Загоруйко, беру участь особисто, підтримую порядок денний.
Пан Іванов.
За.
Пан Ісаєнко.
Ісаєнко за.
Пан Кальцев.
Присутній особисто за.
Пан Качура.
Беру участь у засіданні комітету особисто, підтримую порядок денний.
Пан Клочко.
Присутній особисто, порядок денний підтримую за порядок за основу та в цілому.
Пан Літвінов.
Літвінов особисто приймає участь в засіданні комітету, порядок денний підтримую за основу та в цілому.
Пан М'ялик.
М'ялик особисто бере участь.
Пан Рубльов. Пан Саврасов. Пан
Присутній особисто, підтримую порядок денний.
Дякую. Пан Соколов.
Соколов за.
Пан Стріхарський.
Стріхарський за.
Пані Ташева. Пан Чорний. Пан Яценко. Будь ласка, секретаріат, дайте нам.
Пані Голова, доброго дня.
Пан Лозинський.
Присутній особисто, утримуюсь за порядок денний.
п'ятнадцять за, один утримався.
Дякую.
шістнадцять за, один утримався.
шістнадцять за, один утримався. Переходимо, рішення прийнято, і переходимо до розгляду питань порядку денного. Перед початком розгляду я нагадую, що вся інформація стосовно порядку денного була надана і завантажена до, для вашого ознайомлення до електронного комітету, в систему «Електронний комітет». Колеги, питання порядку денного про проект закону про внесення змін до Виборчого кодексу України та інших законодавчих актів щодо процедури оскарження відкликання депутатів місцевих рад та проведення їх заміщення. Реєстраційний номер тринадцять шістсот вісімнадцять, автори народні депутати Іван Крулько, Аліна Загоруйко та інші. Колеги, це питання включено до сьогоднішнього порядку денного пленарного засідання і, враховуючи ухвалене Погоджувальною радою рішення, вчора надійшло доручення керівництва Верховної Ради невідкладно провести засідання нашого комітету і розглянути зазначений законопроект і прийняти одне з рішень, яке передбачене частиною першої статті сто чотирнадцять Регламенту Верховної Ради України. Я прошу до слова досить швидко, регламент дві хвилини, пана Крулька Івана представити проект закону від авторського колективу. Пане Іване, будь ласка.
Доброго ранку, шановні члени комітету. Законопроект, який поданий на ваш розгляд, стосується того, щоб унормувати питання, яке стосується відкликання депутатів місцевих рад за народною ініціативою або за рішенням політичних партій, від яких ці депутати були висунуті. Ідея полягає в тому, щоб уникнути ситуації, яка сьогодні є, склалася з розглядом в судах, коли суди затягують по кілька років розгляд цих питань, тобто штучне йде затягування, тому встановлюється п'ятнадцятиденний термін для першої інстанції і так само для апеляції. І крім того, унормовується, що до того моменту, поки немає рішення суду, якщо відбувається оскарження зазначеного питання, територіальні виборчі комісії не здійснюють дії по заміщенню депутатів, для того, щоб не було ситуації, коли ще йде судовий розгляд, а вже почав працювати новий депутат. Тому ми це теж унормовуємо. І е, останнє, ми встановлюємо також термін для територіальних виборчих комісій, п'ятиденний термін, впродовж якого територіальні комісії зобов'язані розглянути питання у випадку, якщо було оскарження в суді і є рішення суду стосовно заміщення депутатів. Таким чином, щоб місцеві ради були повноважними, щоб вони нормально працювали і щоб не створювалися штучні перешкоди для того, щоб не проводити відповідні заміщення в місцевих радах. Дякую, я завершив доповідь. Готовий до запитань.
Дякую, пане Іване. Я зараз запрошую до слова пані Аліну Загоруйко, голову підкомітету. Будь ласка, також регламент дві хвилини.
Дякую, пані Олено. Вітаю, колеги. Значить, у нас сьогодні відбулося засідання підкомітету з питань виборів, референдумів та інших форм безпосередньої демократії. На цьому засіданні ми розглянули е, проект закону України про внесення змін до Виборчого кодексу України і інших законодавчих актів щодо процедури оскарження відкликання депутатів місцевих рад і проведення їх заміщення за реєстраційним номером тринадцять шістсот вісімнадцять. Згідно з пояснювальною запискою до законопроекту, цей законопроект на меті має е, забезпечення ефективного та оперативного механізму судового контролю за процедурою відкликання депутатів місцевих рад і гарантування дотримання прав і законних інтересів суб'єктів такого відкликання. Для реалізації зазначеної мети законопроектом пропонується внести зміни до низки законодавчих актів, а саме до Виборчого кодексу України, Кодексу адміністративного судочинства України, Закону України про статус депутатів місцевих рад, які унормовують, зокрема, питання оскарження рішень вищих е, керівних органів політичних партій про відкликання депутатів місцевих рад за народною ініціативою і встановлюють заборону проведення заміщення таких депутатів до вирішення справи про оскарження вище зазначених е, рішень. Ви всі бачили, є висновок Головного науково-експертного управління, враховуючи широке обговорення, яке було на засіданні, підкомітет прийняв рішення рекомендувати комітету прийняти наступне рішення. Відповідно до пункту першої частини першої статті сто чотирнадцятої Регламенту Верховної Ради України, законопроект за реєстраційним тринадцять шістсот вісімнадцять за, за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу. Разом з тим, зважаючи на необхідність комплексного техніко-юридичного та редакційного доопрацювання, застосувати до даного законопроекту частину першу статті сто шістнадцятої Регламенту Верховної Ради України. Дякую. Прошу колег підтримати.
Дякую, пані Аліна. Чи бажають виступити члени комітету? Чи бажають виступити запрошені? Колеги, я не бачу піднятих долоньок. Шановний секретаріат, немає піднятих рук в нас?
Пані Олено, на засіданні підкомітету всі виговорились.
І тепер спокійно йдемо далі.
Ми можемо приймати рішення.
Так, шановні колеги, ми тоді завершили обговорення, тому що дійсно на засіданні підкомітету було досить жваво. Колеги, тоді ми переходимо до голосування за пропозицію. Пропонується, перше, рекомендувати Верховній Раді України відповідно до пункту один частини першої статті сто чотирнадцять Регламенту Верховної Ради України проект закону про внесення змін до Виборчого кодексу України та інших законодавчих актів щодо процедури оскарження, відкликання депутатів місцевих рад та проведення їх заміщення, реєстраційний номер тринадцять шістсот вісімнадцять, поданий народним депутатом України Іваном Крульком та іншими народними депутатами України, за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу. Друге. Зважаючи на необхідність комплексного техніко-юридичного та редакційного доопрацювання проекту закону і узгодження окремих його положень з іншими положеннями законодавства, врахувати при підготовці законопроекту до другого читання відповідно до частини першої статті сто шістнадцять Регламенту Верховної Ради України пропозиції і поправки щодо виправлень, уточнень, усунення помилок та або суперечності в тексті законопроекту, інших структурних частин законопроекту та або інших законодавчих актів, що не були предметом розгляду в першому читанні та відповідають предмету правового регулювання законопроекту, зокрема щодо врегулювання порядку оскарження рішень територіальних виборчих комісій щодо відкликання за народною ініціативою депутатів місцевих рад, обраних шляхом самовисування, внесення змін до окремих статей Кодексу адміністративного судочинства України, законів України про статус депутатів місцевих рад, про Центральну виборчу комісію з метою їх узгодження з новелами законопроекту тощо, і звернутися до Голови Верховної Ради України з пропозицією оголосити про це під час розгляду даного законопроекту на пленарному засіданні. А третє. Доповідачем від комітету при розгляді цього питання на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити голову підкомітету з питань виборів, референдумів та інших форм безпосередньої демократії Аліну Загоруйко. А, колеги, переходимо до голосування. Я, Шуляк Олена, голосую за. Будь ласка, пані Бондар.
Бондар за.
Будь ла- пані, пан Васильєв.
Васильєв за.
Пан Войцехівський. Пан Гузь.
Гузь утримався.
Пан Дунда. Пані Загоруйко.
За.
Пан Іванов.
Іванов за.
Пан Ісаєнко.
Ісаєнко за.
Пан Кальцев.
За.
Пан Качура.
За.
Пан Клочко.
Клочко за.
Пан Літвінов.
Літвінов за.
Пан Лозинський.
Лозинський проти.
Пан Микиша. Пан М'ялик.
М'ялик за.
Пан Рубльов. Пан Саврасов.
Пан Соколов,
Соколов за.
пан Стріхарський, пані Ташева, пан Чорний, пан Яценко.
За.
Будь ласка, секретаріат.
чотирнадцять за, один проти, один утримався.
А, чотирнадцять за, один проти, один утримався. Колеги, рішення прийнято. А, Шановні колеги, якщо в нас немає більше е, заяв, оголошень, е, тоді всім до зустрічі в а, сесійній залі. Оголошую засідання комітету закритим, і в мене невеличке уточнення. В нас згоду на е, проведення комітету надали не сімнадцять членів, а вісімнадцять членів нашого комітету. Тому дякую і до зустрічі. До побачення.